Якщо у вас просять вибачення, за щось вибачаються, як зрозуміти, що ці вибачення щирі, а не для того, щоб ви відчепились? Адже погодьтесь, простого вибач часто недостатньо. Де гарантія того, що людина знову не зробить вам боляче? Тому розповідаю, що означає справжні щирі вибачення. Для початку потрібно зрозуміти, що вибачення рахуються щирими, якщо людина змогла відчути той біль, який вам завдала, який ви пережили. Йдемо далі. Людина також повинна зрозуміти причину, чому вам було боляче, і наслідки, до яких це призвело. Адже не розуміючи причину, ні наслідків, ні того, як вам було боляче, людина ніколи не зміниться. Далі, після того, як людина все зрозуміла, він чи вона повинні показати на реальних діях, що змінили свою поведінку. Не через якісь подарунки, не через задобрення. Ви реально повинні бачити, що людина змінила свою поведінку. І останнє, так як у вас є ще образа, можливо, потрібно щось обдумати, людина нікуди вас не підганяє, а приймає вас і приймає ваші почуття. Якщо хоча б чогось одного немає, цілком можна казати, що вибачення не дуже й то щирі.